Всім, всім привіт! І сьогодні я граю з Ангеліною.
Всім, всім привіт!
Ми будемо грати якусь гру, я не знаю, якусь в Роблоксі знайшов. Ходи сюди зі мною скоро, біжи!
Біжу!
Час! Ой!
Я зайти не годна.
Чо?
Не знаю.
Е.
О, все, я попала сюди.
Все.
Що робити?
Чекай, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Три, два, один.
Поїхали. Я не знаю, що тут за гра, ми перший раз її граємо.
Mm.
Цікаво, що тут треба буде робити.
І це ми правду говоримо. Ми її перший, рай, е, перший раз граємо.
А то якийсь чел на машині їде на себе, дивиться тако, зуби блистяться. Давай.
Е, а, ой, а куди нажимати?
Від першого лиця граємо. Я колись бачив в Ютубі, а вон, бач, речі світяться.
О, привіт.
Йди до них.
Так.
Чекай. Треба... Ну, я так розумію, run то бігти. Ця кнопка це бігти.
Е, ой. Як воно?
Це во присісти.
О. Я, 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 я нормально стою, я на ногах стою.
А як? Двері відкрити.
Мені не дуже привично бути
Як двері відкрити, чекайте.
від першого лиця. Мені показує, як відкрити двері.
Та мені теж показує, воно щось.
Вона щось не відкривається.
Ну я кожну кнопку перекрити. Яка що є збоку?
А може на ручку? Ні. А як відкрити?
Ну run то бігти.
Ну, будь ласка, скажіть, будь ласка, як це відкрити? На... В коментарях напишіть.
Та ми зараз самі догадаємося, я не розумію.
Во, тут рука є. А вона не нажимається.
Ем, Ангеліна. А, в тебе на екрані того не видно. А в мене якась рука довга.
Де?
В тебе воно ще не відображається. Ем.
Е, е, ой, а може ти кудись нажав просто?
Я там предмет якийсь взяв.
Ой, а в мене швабра. <laughs>
Бач? Ось руки.
Привіт. У мене швабра звисає. Ой, я яблуко маю. А, це рука, а ми тримаємо це.
Так.
Так, хочу банан.
Зараз ми розберемося з керуванням і далі. Коротше, я розібрався, що тут треба робити. Я підходжу до двері. Підходи до двері, в тебе появляється рука. Зажимай.
А,
Зажимай.
Чекай, ти своєю картиною мені заступив.
І зажимай. Треба зажати. О!
Ой, мені майже получилось.
Все.
Опа, опа, опа.
Ти відкривай і вперед двері пхай.
Все, все.
Все. Ходи за мною. Так, нам. Бачиш, в тебе тут. А, в тебе вже вже в тебе світиться ще?
Що світиться?
Коротше.
Ні, в мене ще нічого не світиться.
Я поняв. Тут дуже прикольна механіка. Вот, тут треба збирати всякі дошки, двері і нести до машини. І
А де машина? А.
вот тут спереді. Але тут ще якась взаді машина є. Ще взаді є машина.
Я знаю, що взаді якась є ще машинка. А до якої машини нести?
До якої хочеш. Але давай першу, е, передню зробимо. А потім, може, зробимо.
У мене двері є.
А потім, може, ще. Так, то.
То, то сюди?
Та, в тебе появляється рука, якщо то то. І ти зажимаєш.
Та мені це, мені ще не по... У мене ще не була ця рука, але вона пропала.
Ну, це не це. Це може капот. А, капот. Коротше, дроп.
Так. Рука, я на неї зажимаю, вона не хоче ставитися.
Все.
Я зажимаю, вона не хоче ставитися.
Може, це не з цього, не з цього. Ну, я не знаю, щось там пошукай. Поцикай.
Е, блін.
Ну, я поки що колесо візьму.
Ой, я вчепила нарешті. То треба просто нажати.
А, то щоб двері відкрити, треба зажати. Я поняв. Я тільки що поняв теж. Я колесо не міг взяти, я просто нажав. Ну, поки що колесо несемо, щоб воно було вже мінімум на ходу. Двері то таке. Треба щоб мотор, там ще всередині в капоті, під капотом нічого нема.
Саша, так здається, ніби ти е, просто е, е,
В повітрі несу?
е, е, здається, ніби ти не в повітрі. А просто її пхаєш, але там ще десь два сантиметри є. Ні, не два, більше.
А, ну та...
Во, подивись на мене зараз.
Та я бачу, я бачу.
Е, а, а мені колесо куди поставити?
І що тут таке сталося?
Де?
Та у нас...
Ой.
Йо-моє.
Колесо не підходять.
Та підходить, воно щось... Воно щось впало.
Воно щось заглючило. Ну, ну в піс... Та відійди.
Чекай, я сильний. Я зараз витягну. Ех.
<laughs> У нас колесо впало в пісок.
О! О!
Ой.
Бач, який я сильний. Витягнув.
О, все, я поставила колесо.
То то я такий сильний, я рукою витягнув. У нас там колесо під машиною. Треба. Ой. Ой-ой-ой.
Так, я поки що двері відставлю.
Тобі може збоку вам здається. Ангеліні, може, збоку здається, що странно, але я колесо витягав.
Ну, то смішно виглядало.
Як викинути?
Ой.
А, просто нажати.
Ще я вже поставила ще одні.
О, прицеп. Прицеп не годен взяти.
Так, в мене така рука довга.
О, який я сильний.
Але ви в коментарях не говоріть, що ми якісь резини.
Е.
Що у нас так ру- рука розтягується.
Все. У нас є прицеп.
Ой. Ну, Саша, ой.
Ще треба.
Ой.
Я прицеп збираю. Щоб, може, якщо.
Так, я не розуміюся в машинах, так що скажи мені, що то, що, що то за це, що тут таке?
То двері.
Прицеп. То що таке?
Це багажник тільки.
Саша, я не можу двері поставити.
Це багажник тільки він причіпляється.
Ой, ой.
Та двері, може, не з того боку, подивися.
Ой, <laughs> у мене тут ось тут двері.
То того, то продумана гра. Я... А, того бампер.
О, все, я поставила.
А я не розумів, що то таке.
То я нечайно випхала на то на двір.
О, у нас машина вже гарна.
Хоча б більш-менш.
О, що я знайшов? Мотор.
О, мотор. Мотор то хоча б більш-менш, ніж двері.
Мотор. Мотор то треба, бо ми без мотора не поїдемо.
Нікуди, звісно ж, не поїдемо.
Та що я? Що я машина?
Що ти машину хитаєш? Так, з дверями я справилась.
Я її... Ой, я в машині під капот заліз.
Тепер... Тепер я не знаю, що то таке?
Все, мотор є. Можна вже їхати.
Саша, що то таке?
Капот.
О,
Ще треба бензину. Чи то солярка, я не знаю. Але треба її залити, напевно.
воно не ставиться.
Ем.
Воно не ставиться.
Ходи сюди. Ой, ой. А Спайдермен.
Саша, воно не ставиться.
Як не ставиться, не нажме.
О. Тепер поставила.
Ну щось. Де? І що? У нас бензин.
Що?
<laughs> Я двері забрав.
Та, ну я їх поставила на жойно. Ой.
Я думав, я відкрию.
Блін, я по дорозі щось загубила.
М-м-м. У нас там бензин, соляр. Я не знаю, коротше, буду соляркою називати. Коротше, бензина під капот, під машину залізла її ви. Рація, прийом, прийом.
У мене рук... Так, ай!
Треба фару взяти.
Саша, в мене палка є, вона крутиться.
Та це бампер. Нічого ті дівчата не розуміють.
Е, я розумію в моді.
Давай, ремонтуй скоренько. Ремонтуй. Ремонтуй давай скоренько.
А що з моєю рукою твориться?
Давай.
А хто фару поставив?
Ремонтуй. То я. Бачки я. Ремонтуй.
Саша, тут
Я фару загубив. Та вона йшла. Я, як я взагалі тримаю фару, якщо я... О! Я, чекайте, я забув, як то називає. Вже нічка. Нічка.
О, у мене рація є.
Постав е, в той в прицеп рацію.
О, у мене якась штука є. Саша, що це за штука?
Дай мені.
Бери. Я собі рацію беру.
Візьми рацію, постав е, в прицеп.
Так, до вечора ми вже то зробили.
А наш ти капот? Ой, боже.
Що? Капот? Ти як капот?
А, я забув, що тут присідати можна. От я. Забери того. Забери капот.
Забрала. <laughs> Я йому по голові дала.
Та забери капот.
<laughs> Ой, як смішно.
Постій збоку з цим капотом.
Ну він такий важкий, ви хлопці.
А де того пхати?
А може тут ззаді щось треба пхати?
Де то ще й мотор відчіп.
Ой, як це...
Ай!
<laughs> Ой.
То куди той мотор лізе?
Ви би знали, як мені зараз смішно.
А вот, вот десь.
Я тобі дала підножку.
Десь.
Вставай. Я тебе зараз спущу.
То капець.
Ой.
Та забери той.
<laughs>
Ай! Я все поламав. Але то є. А де та ж? А вот ж.
У нас весела нічка. Ой, і ще я.
Чекай, ну поки що не чіпай нічого.
О, у нас весела нічка, у нас дискотека. Так, де вона?
Ну як того поставити? Аво, все я поставив.
Може, я щось поставлю.
Поки що не вчіпай, не вчіпай, постав збоку. Там ще не все є, то точно.
А що є? А що ще має треба?
До речі, іди шукай ще щось.
Добре, я поставлю біля машини.
Все, що знайдеш, бери і, е, ста...
Так, все, Саша, головне, щоб ніхто нічого не вкрав.
і став все, е, ми тут одні граємо. Зараз все бери і став е, все під той, в прицеп.
О, я номера знайшла.
Во.
Саша якийсь лист знайшла. Саша, вмієш по-англійськи читати? Я, я, я якийсь лист знайшла.
А, то початки.
Саша, візьми ти. О, я, що, я якусь взяла бутилочку, ти, я якийсь клей взяла.
О, ліхтарик. Ліх...
Саша, якийсь клей взяла.
Та... Ти допомагаєш чи що ти робиш?
Я клей знайшла. Може, то бензина.
Бензину я під той під машину запхав нечайно.
І що, тепер ми не поїдемо?
Поїдемо, не переживай.
А на що ти бочку взяла?
Якийсь часник. Я не знаю, най стоїть.
Де, де ти, де ти взяв? Де, де ти є? Я тебе всюди шукаю.
М-м, нам, походу, їсти треба.
Тут, тут ще є яблуко.
Та, нам, нам їсти треба. Збирай всю їжу і став під капот.
Опа, опа, я несу яблучко, яблучко.
Всю їжу. Не їж.
А я не їм, я не знаю, як їсти. А як під капот?
Та не під капот, а в прицеп.
А, ти сказав під капот, і я її ставлю під капот.
Та?
Так.
Ну, коротше, став все в прицеп.
Я йду несу яблуко.
Все, що знайдеш, нам треба все.
Я потріб. Що? Тут якась картинка.
Я знаю, я там був. Я там був, я знаю.
Так. Так, так, так.
Це, о, якась училка. То ваша ззаді машина.
А що за плюсик? Та де моє. Де мій банан?
Коротше, може на наступний раз ще ззаді машину зберемо, буса будемо мали.
О, а та де? Де мій банан?
Коротше, капот вже вчіпляю.
А чому банан не береться? Я його несу, а він не несе. Ну, нарешті вже він понісся.
Я не м... Чекайте. Я придумав, як мені.
Все. Так.
Йокарний бабай.
А, а швабру брати? У мене якась олійка є, Саш.
Чекай. Тут того щось. Я нечайно. Я нечайно капот. То. То.
Саша, а що це таке? Оце. Оце.
Ти як його вчепити? О!
Да, що це таке? Саш.
Та відстань, чекай.
Добре, я поставлю прицеп. На прицеп.
Я не можу машину. Може, тут її когось.
Так. О, я щітку не... О, я щітку маю.
Мені треба якось бензину витягнути.
Давай я допоможу. Присісти. Ой. Ой. Все, я вже, я вже причепила прицеп. А може, ти якось поїдь?
Я не можу їх. Бензину нема.
Ну, я говорю, що без бензину ти нікуди не поїде. Ти казав, поїде.
Я, я її не знаю. Мене.
Жаль, що ми на справжньому житті ми би зараз би під машину би залізли.
Що? Та я. Я думав, то вже ти.
Ех, де? Ну як ми витягнемо? О, ти витягнув. Молодець. Зараз я колесо причеплю.
Вчіпай.
Так.
Нарешті.
Саша, віддай мені колесо. Віддай. О, нарешті.
О, заправляємо. Пішло, пішло, пішло. Запав... Заправлю на повний бак. Тільки як я заправляю? Я взагалі не туди пхаю її, але.
Воно взагалі не лиється.
Ну нічого. Я запихаю. Ти поки що можеш пробувати сідати.
Ага. Ой.
Ні, ліпше, ліпше не чіпай нічого.
<laughs> Я вже двері поламала.
Дивись, зажми їх. І відкрий.
Зажала.
Все.
А.
Давай, сідай. Відійди назад трошки. Відійди назад, нажми тільки, нажми тільки.
Опа. Є.
Ну ж ти вилазиш?
Та як?
Сядь і сюди.
Опа. Все, сіла.
Так класно тут вечір. І холодно.
Все. Що нарешті сідаю.
Ура! Їдемо. Опа. Опа. Що з нами?
Ти чого вбилася?
Ой.
Ти померла?
А, я їсти хотіла.
Чекай. Ну то все.
Всім па-па-па!
Ну, коротше, вона вже йде, а ми продовжуємо грати. Все, пішли. Як тут їхати? Ем. Ну, коротше, ну, я, напевно, теж вже прощаюсь. В наступному відео розберемося, як їхати. Вон вона там лежить, віддихає, вже пропала. Ну, всім пока-пока. Ви підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока. На наступний раз попробуємо іншу машину з- розібра... зібрати. І поїхати вона на одній, я на іншій.